Збираємо для сімдесят восьмого десантно-штурмового полку, який працює на Харківському напрямку. Там в цьому полку служить наш калушанин Сашко Олександрик. Тому збираємо йому на дрон Mavic три T з нічним баченням. Сьогодні на ярмарці в нас більше така продуктова <laughs> корзинка. Бограч, плов, шашлик, домашня випічка, солодка вата, вироби ручної роботи, картини, як завжди.
Привіт, друзі! З вами Інформатор в майже повному складі. Сьогодні у нас незвичайне відео. У нас сьогодні гастротур. Ми знайшли найсмачнішу і найкращу точку в нашому Калуші. Любому. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте серпня, і у всіх вас є дуже класна нагода зробити що, Ярославе?
Задонатити на Збройні Сили України, адже ми не просто тут, ми зібралися для того, щоб зібрати кошти для другого батальйону сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Тож Союз Українок, бачите, з правої сторони, вони збирають на дрон, на Mavic з нічним баченням. І їхня ціль сто вісімдесят тисяч. Тож приходьте сюди на ярмарок, волонтери вас будуть частувати. Зараз будемо вам показувати, що ми тут будемо їсти. Приходьте, можете купити картини, поїсти.
І
І головне, не забудьте кошти, щоб задонатити нашим хлопцям, адже Остап зі мною, напевно, погодиться, що завдяки їм в нас, ми сьогодні можемо святкувати День Незалежності.
задонатити. Абсолютно з тобою, Ярославе, згоден. Ну що ж, друзі, поїхали.
Поїхали, ми будемо дегустувати, показувати, що тут у нас.
А що в нас тут? У нас в тебе що?
Ну, у мене, у мене бограч.
В тебе бограч. М-м. А в мене, ви не повірите, в мене пловчик.
Зараз будемо... Покажи, покажи людям, щоб люди бачили.
Дивіться, дивіться, який класний. Тут треба зу...
Ну, бограч, бограч я вам так не покажу, бо <laughs> зараз розділю.
Не, не перевертай, бо розільється. Так, і що в нас?
Будемо пробувати, що вони нам пропонують.
І що в нас? Ану, ану. М-м.
М.
Друзі, ви повинні прийти і спробувати це
А ярмарок, нагадаю, буде діяти до восьмої вечора.
до восьмої вечора.
Так що приходьте, донайте на З С У і частуйтеся, святкуйте День Незалежності, адже ми того варті, бо ми є українцями. А ми з Остапом помаленьку собі будемо куштувати страви і святкувати.
М. М. Найкращий плов мого життя. М. Ні, не приходьте, не їжте, я з'їм все сама.
Але гроші скидуєте на З С У.
М. Гроші на З С У можете кидати. М, Боже, як смачно.